Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти поробку «Восьминіг антистрес». Ось. Для цього нам знадобиться стаканчик для кави, повітряна кулька, ножиці, шило, клей та олівець. Стаканчик знизу треба розрізати на смужки одинакового розміру, десь а, заввишки пів стаканчика. Ось так. Одинакового розміру. Надрізуємо. Ось такі смужки однакові я зробила. Десь на пів стаканчика розмір. Потім беремо олівець та скручуємо смужки. Ось так. Ось так виходить. Потім за допомогою шила робимо отвір. І будемо вставляти, просовувати туди кульку. Ось так. Потім надуваємо і робимо ніс.
Оце буде носик. А знизу зав'язуємо вузлик кульки. Ось так. Носик. Так, зараз будемо робити очі. Вирізаю два кружечка і буду підклеювати очі. Ось така іграшка антистрес у мене сьогодні вийшла. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!